Ви готові? Так! Побігти за Україну? Так! На півмарафон незламності 2024 бігової команди «Укрнафта» вважати відкритим.
На території відпочинку у місті Надвірна біля озера видніються жовті футболки та чути галас дітей. Цього разу вони провели сонячний ранок, готуючись до забігу «Run Ukraine». Біжучи та долучившись до такої ідеї, разом із працівниками ПАТ «Укрнафта» вони збирали кошти на потреби медичного добровольчого батальйону «Госпітальєри», який бере участь в російсько-українській війні з 2014 року. До того ж, немало важливо є те, що можливість стати корисним у такому юному віці діткам забезпечило ПАТ «Укрнафта», котра проспонсорувала їхню участь. Класний керівник 1-В Вікторія Плитос розповідає про актуальність фізичного розвитку дітей.
Сьогодні дуже важливо дбати про фізичний розвиток наших дітей, а також формувати у них розуміння того, як важливо допомагати тим, хто дбає про наш спокій. Саме тому ми сьогодні на благодійному забігу біжимо, збираючи кошти для військових медиків. Висловлюємо щиру подяку ПАТ «Укрнафта» за те, що стали спонсором нашого забігу і дали нам можливість допомогти військовим медикам. Також дякуємо Надвірнянській дитячій лікарні за те, що надали медичний супровід нашим змаганням. І дякую від себе батькам за те, що виховують, допомагають формувати у дітей правильне ставлення і до спорту, і до фізичного виховання, і до тих, хто про нас дбає, хто захищає наш спокій, і до військових.
Вступне слово мав депутат Надвірнянської міської ради Тарас Зіняк. Він звернув увагу на важливість забігу та висловив вдячність за ту мужність військовим, які зараз борються. Підкреслив увагу на обов'язку передавати шану і пам'ять.
Слава – це клич свободи, клич пошани, клич державності. Знаєте, отут тепер спостерігав кілька хвилин, і дуже би хотілося, щоб ми тут зустрілися з іншої мети і зустрілися в мирний день. Але, на жаль, реальність інша. І сьогодні цей напівмарафон, який організовує «Укрнафта», об'єднав нас задля мети допомоги військовим медикам і захисникам України, які ми щодня завдячуємо нашою свободою, нашим життям. Дякуємо їм і низько вклоняємося за їхню мужність і їхній щоденний бій проти темного російського зла війни. Наш з вами обов'язок щодня робити все задля допомоги і перемоги, задля допомоги Збройним силам України. Наш з вами обов'язок виховувати наших дітей світлими, мужніми патріотами, тому що час дуже швидко йде. Ще недавно був 12-й, потім 13-й, 14-й, а сьогодні вже 24-й рік. І це наше майбутнє, і це наша державність, наша ідентичність. Наш з вами обов'язок Щодня і завжди передавати з покоління в покоління, якою ціною дається наша свобода. Наш з вами обов'язок передавати шану і пам'ять за всіх героїв, які віддали життя Україні, які віддали душу Богові, які честь залишили навіки собі.
Один із працівників «Укрнафти» Василь Андрусяк розповів за свій досвід забігу. Також подякував за активну участь «Укрнафті» та класному керівнику Вікторії Плитус. До того ж розповів за те, як він скооперувався з нею і був залучений у процес організації такого заходу.
Перш за все, я хочу подякувати компанії «Укрнафти» за те, що вона є спонсором даної події, за те, що вона робить великий вклад у фонд «Повернись живим», донатить великі кошти. Велике їм дякую. Дякую дітям першого В класу, ліцею номер 2, класному керівнику Вікторії Романівні за те, що беруть активну участь заради майбутньої нашої держави. Спочатку відбулося з того, що було 2 тижні тому десятка незламності, які ми також організувала компанія «Укрнафти». І від того часу все почалося, і ми домовились з Вікторією Романівною, щоб залучити не тільки працівників «Укрнафти», але і дітей Надвірнянщини. І якраз ми всією домовленістю з Вікторією Романівною, з працівниками «Укрнафти» домовились про те, що на благодійний від «Укрнафти» не повернись живим, а госпітальєри медичному батальйону, який надає першу медичну допомогу в зоні бойових дій. От ми їх дітей залучали, щоб було спільна мета, спільне бажання і спільна перемога.
Дітки мали належну спортивну профілактику та підготовку, адже розминку провела мати одного із юних учасників Надія Савка. Жінка ділиться думками про такого роду подію. Чи ви підтримуєте такі акції для молоді?
Звичайно, що тому що це діти проводять більш в русі, вони не сидять вдома, не сидять в планшетах, не сидять в телефонах. Це дуже важливо, це потрібно їх заохочувати до цього. І цей марафон, він є корисним для них, тільки є позитивним. Я взагалі тренер з дзюдо, тому мій син теж займається, ходить на секцію на дзюдо, тому в нього фізична підготовка, ну, принаймні на його вік хороша, і він дуже любить і біг. Зараз ми плануємо на футбол ще записатись, тому я думаю, що для нього це буде позитивно.
Після забігу в 500 метрів ми розпитали діток про їхні враження та думки щодо цієї події.
Що ти маєш на думці?
Я думаю, що ми пробігли і ми збирали гроші на військових медиків.
Чи тобі не було важко бігти?
Ні.
Чи будеш брати участь в таких заходах ще?
Так.
Мені було весело бігти. Я біг з Юлею. До того часу теж біг.
Участь могли взяти всі бажаючі з цілої України. У підсумку 5 тисяч учасників, понад 2 мільйона гривень на спецобладнання для військових медиків. Саме так відбувся 14-й київський півмарафон незламності 2024 року від Run Ukraine.